Херсонської обласної військової адміністрації. Ще раз нагадаємо, ви зараз бачите цей номер на своєму екрані. Зрозуміло, що окрім цих матеріальних збитків, матеріальних втрат, які ми бачили, просто будівлі, та що там будівлі, все життя залишилося під водою. Що з цими будинками, що з тим, що було всередині, зрозуміло, що багато чого зруйновано, але важливим аспектом є також наше ментальне здоров'я, наш психологічний стан. І як це пережити тим людям, які втратили, і тим людям, які залишаються зараз на території цього стихійного лиха, яке спричинила країна-терористка. Говоримо далі. Роман Мельниченко доєднується до нашого ефіру. Це психотерапевт. Романе, вітання. Доброї ночі.
Вітаю вас.
Чи мали ви вже спілкування з тими людьми, які потрапили в зону цієї біди, які жили в зоні цього лиха? І, ну, насправді, з чого потрібно почати цю розмову?
Ну, поки що з самими ще постраждалими я не розмовляв, але вже розмовляв з родичами постраждалих, там з волонтерами, які починають долучатися. У мене є там люди з усієї України, і з Рівного, хто поїхав. І навіть ті люди, які просто спостерігають за цими подіями, які відбуваються, вони вже, ну знаєте, це якась іще така червона лінія для суспільства в Україні відбулася, і така ще травматизація. Ось, але скоро й ті люди, коли вони трохи оговтаються, коли вони знайдуть собі якийсь тимчасовий прихисток і так далі, звичайно, вони почнуть звертатися, принаймні частина з них почне звертатися. На жаль, у нас ще якось жителі великих міст, ну таких як Київ, там Дніпропетровськ, Одеса, там Рівне, Львів, ще вже, так скажемо, звикші звертатися до психотерапевта за допомогою. Але, на жаль, жителі ще маленьких містечок і тим більше сіл, вони ще можуть не розуміти навіть, в чому може заключатися робота такого спеціаліста, як він може їм допомогти. І тому от робота якраз з волонтерами, робота через канали, через ось таке донесення інформації через марафон, має хоча б населення інформуватися і розуміти, що вони не одні і вони дійсно можуть отримати допомогу, яка може полегшити їхній стан після переживання таких трагічних подій.
Пане Романе, ну от ми навіть в одному з наших ефірів в день, коли все це сталося, говорили і відзначали таку цікаву особливість, що не було особливого, ну, я не знаю, як правильно це сформулювати, люди особливо гостро не панікували, особливо на території, яка контролюється Україною, на правобережжі Херсона. І тут це якийсь феномен, чи це
Очікуваність.
Можливо, рівень сприйняття вже, ну, ця планка, знаєте, надзвичайно низька тепер. Або це наслідок того сумного досвіду пережитої окупації, коли люди знали, куди їхати, куди дзвонити, спокійно Укрзалізниця потяги подавала, там не було штовханини. От можете пояснити цей ефект?
Ну, звичайно, перше, це те, що ви говорите. Люди дійсно вже зорганізовані, і не в останню чергу із-за того, що дуже кваліфіковано працює влада. Тобто ми бачимо дійсно рятувальники, <clears throat> от, там міліція і всі органи влади, вони дійсно працюють. Тобто був дійсно план, тобто з того ще року, коли було зрозуміло, що дамба замінована, я так розумію, наш Міністерство надзвичайних ситуацій і так далі пропрацьовувало, відпрацьовували ці моменти, і тому є чіткі вказівки, і дійсно видно чіткі вказівки, як працювати. Ну і у людей є певна толерантність. І третій фактор – це фактор того, що у людей мене, особливо ті люди, які втратили свої домівки і так далі, у них ще мине кілька днів, доки вони почнуть розуміти, що насправді відбулося, що в них в житті, ну, скажімо, зараз зникло. Тому що цей час, доки наша психіка ще не може зрозуміти, в такому більш шоковому стані знаходиться, ти маєш спастися, ти маєш врятувати себе, своїх дітей, самі цінні речі, якісь там папери, ще щось. І люди зосереджені в тут і зараз на тому, що потрібно як виживати. І коли вони опиняться в безпеці, коли їхні діти будуть в безпеці, дідусі, бабусі будуть в безпеці, там батьки похилого віку будуть в безпеці, ну, в відносній безпеці, десь там на Миколаївщині, як ми знаємо, возимо і так далі людей. От моя, до речі, сестра працює психологом там на Миколаївщині і допомагала розгортати ці пункти допомоги для біженців. І, відповідно, коли люди будуть уже в тимчасовому такому прихистку, їх почне наздоганяти. Ось якісь усвідомлення, <clears throat> втрата, небезпека і так далі. І от тут уже саме головне підтримка для людини, не обов'язково психолога, але волонтера, друга, там, ну і так далі, близької любої людини, коли людина зможе поплакати, посумувати, висказати свій гнів, емоції. Ось і оце до проживання ось тих от емоцій, які людина не могла прожити в момент, коли їй потрібно було рятуватися, по суті, є одним із таким ключовим, щоб потім уникнути в майбутньому якихось більш значних, ну, там, травм, наприклад, розвитку депресії чи тривожних станів, чи загострення хронічних захворювань тощо.
Які питання не варто ставити і про що не варто говорити в такій ситуації?
Ой, знаєте, люди дуже індивідуальні, але, в принципі, ми повинні пропонувати. Ми повинні пропонувати. Вам потрібна вода, вам потрібно де поспати, ви хочете з кимось поговорити, вам потрібен лікар, вам потрібен психолог там, і так далі. Тобто ми людину запитуємо, і вже від самої людини залежить, як вона йде на спілкування, розумієте? Оце от перше. Тоді ми не перетнемо якісь кордони, тому що якщо ми вже якось людям допомагаємо, то ми маємо на те право запитати людину, що з нею, як вона, чи треба їй якісь речі, чи потрібна їй вода, чи потрібні якісь ліки їй, чи її родичам, чи ще комусь. Це стандартні запитання. І в тому числі ми запитуємо, чи хочете ви з кимось поговорити, з психологом чи з лікарем. Ось. І людина вже дає зворотню відповідь. З іншої сторони, якщо ми бачимо, що людина на наші питання взагалі ніяк не реагує, ніби як в собі закривається, тоді ми можемо вже піти безпосередньо до психолога чи до лікаря, який там є. Ось, якщо він є, звичайно, або вже якось знайти його, зателефонувати, от, або провести людину до лікаря чи за допомогою. Тому що якщо ми бачимо, що людина закрита і не йде на спілкування, то ми можемо посприяти, щоб вона вийшла з цього стану, звернувшись до спеціалістів.
О, до речі, пане Романе, щодо того питання, про що Максим згадував, до того, наскільки людина здатна адаптуватися до середовища. Тому що, наприклад, ми, ну це ж не секрет, що за 1,5 роки повномасштабної війни ми тривогу сприймаємо інакше, вибухи ми сприймаємо інакше, роботу ППО ми вже розуміємо, де, як, де варто йти в бомбосховище, де ні, хоча це неправильно, потрібно йти обов'язково.
І це не порада зараз від Маші, так, це...
Та, абсолютно. Тобто наш мозок, наш стан звикає до того, що є зараз. От як швидко відбувається ця адаптація і від чого це залежить? От пристосування до найскладніших або до незвичних умов проживання. Ну, не проживання навіть, а існування до умов життя.
Всього частина людей, точно це важко сказати, але принаймні це десь відсотків 10, 15, 20 людей, які дійсно швидко самі по собі адаптуються до обставин непереборної сили. Ну, наприклад, до таких, як війна. Вони швидко вбудовуються в це, знаходять там своє місце, ось, і, ну, скажімо, працюють в цій обставині. Інші ж люди, скажімо так, ті, які залишилися, у них вже довго може йти адаптація. І значна частина, скажімо так, є всього три види адаптації, як ми адаптуємося до обставин непереборної сили. Із них тільки один правильний. Два неправильних – це злиття, Перший – це коли людина постійно в тривозі, тобто вона зливається з обставиною, вона не може себе з неї вийняти. Ось, тобто вона постійно боїться, вона постійно переживає за себе, за своїх родичів, вона навіть може бути не в зоні прямого ураження, у відносній безпеці знаходитись чи ще, але вона не може заспокоїтися, вона постійно тривожиться. Це злиття з обставинами непереборної сили. Ці люди дуже швидко виснажуються, перегорають, у них можуть бути розвитися якісь захворювання як соматичні, так і психологічні. Інша форма теж неправильна, вона називається витіснення. Витіснення – це коли людина просто ігнорує те, що відбувається, якимось чином. Всі люди по-різному це роблять, і от багато людей в довготривалому, якщо обставини непереборної сили довгий час ідуть, значна частина людей, ну більша половина точно, вони саме таким чином адаптуються, тобто витісняють обставини непереборної сили свого життя. От як ви говорили, не звертають уваги, ну, наприклад, там на повітряну тривогу чи ще щось, просто витісняють небезпеку. І є ота невелика частина людей, які адаптуються правильно. Тобто вони в моменті, коли безпечно, вони можуть жити, робити, любити, будувати, розбудовувати, чи чим би вони не займалися, отримувати навіть якусь насолоду від життя.
Угу.
А коли йде небезпека, вони знають, що потрібно робити, щоб самому залишитися цілим, і щоб твої рідні люди, які з тобою, теж залишились цілими. Тобто вони адаптуються до війни, вони дивляться в майбутнє, що буде війна. Вони знають, ага, буде війна, що це значить там для мене, для моєї сім'ї, де буду заробляти, що я буду робити, ну і так далі. Тобто людина не витісняє війну, вона знає, що буде війна, і знає, що потрібно готуватися жити під час війни. А люди, які витіснили, це значна частина суспільства. Ми це бачимо, ну, наприклад, я це бачу по роботі зі своїми клієнтами і по тому, як люди спілкуються між собою, як люди спілкуються в своїх сім'ях, як люди спілкуються в соціальних мережах. І ми бачимо, що надвисокий стрес, з яким багато людей навіть не в контакті. І у них підвищена дратівливість, те, що називається стресова тріада. Це такі емоції, як тривога, такі як апатія або депресивні стани, і роздратування. І от людина перманентно то в тому, то в тому, то в тому. То вона тривожна, то вона апатична, то от зараз ми переможемо, то через 5 хвилин вже все пропало, то роздратування на своїх родичів, на близьких, на друзів, на владу, ще на когось там. І оце постійно по колу ця тріада. І це якраз показує, що людина переживає дуже сильний стрес, до якого вона ще не адаптувалася. І оце саме небезпечно.
Угу.
Пане Романе, ви на початку розмови згадали про гнів, от таке поняття. Я думаю, ви з цим професійно працюєте, з гнівом. Але що ви мали на увазі? Прояв гніву – це добре, це природньо, чи ви маєте на увазі прояв гніву як деструктивну річ після пережитого стресу або під час переживання стресу?
Так.
Дивіться, можна для простоти сказати так, що є первинні емоції, є вторинні емоції. Первинні емоції – це безпосередні емоції, які виникають від якихось обставин. Тобто, ну, давайте якийсь простий приклад, там, я не знаю, я іду по вулиці, і хтось мені наступив на ногу. І в цей момент я розгнівався, я подивився на людину, мені замастили черевика, це ж не значить, що я буду щось робити погане. От просто я, ну, якби це природня реакція. Якщо щось там пролітає, якийсь шершень біля мене, я ось так от стрепенусь, тому що це теж буде реакція на обставини. Тобто наші емоції, вони працюють інстинктивно. І оці первинні емоції, якщо вони допроживаються, вони не є деструктивними і вони не ведуть ні до чого поганого, ні до поганих вчинків, ні до поганих станів, що стосується нашого здоров'я. Ось, просто їх потрібно допроживати. Але так трапляється, що ми по якійсь причині можемо ці емоції не допрожити. Ніби вони всередині у нас тамуються. Теж можна якісь із мирного життя привести. Ну, не знаю, на роботі начальник там на мене накричав, я стримався, тому що я ж не можу на начальника у відповідь, наприклад, кричати, боюсь, що мене звільнять. Я притис свій гнів, тобто первинна емоція гніву, яка в мене виникла, щоб себе захистити, чи там своє достоїнство, чи ще щось, вона подавилася. Потім я приходжу додому, і в мене цей гнів вилазить, ну, не знаю, коли я сідаю з дитиною вчити уроки. Або, може, там дружина чи чоловік щось не так зробили, чи сказали, чи мені так здалося. І в мене цей гнів виривається. Це вже є проживання емоцій в другий раз, тому вони називаються вторинні емоції. І оці вторинні емоції, вони можуть накопичуватися, ну, там, місяцями. Тобто у людини є гнів, наприклад, там, на нашого, так назвемо, північного несусіда, ось такого. І у людини в місяць, в місяць, в місяць, в місяць копиться цей гнів, тому що, а як його розрядити? Як його закінчити? Не кожен може піти і, там, не знаю, воювати чи ще щось. І тому у людини накопичується цей гнів, і він має десь розрядитися. І він розряджається потім у сварках в сім'ї, з друзями, в інтернеті, там, ну і так далі. Людина вишукує ворогів скрізь, навіть серед своїх, така, ну, роздратованість постійна. Оце вже ці вторинні емоції. Оці вторинні емоції являються токсичними і дуже шкідливими. Ось, і вони дійсно, ну, уявіть собі, що наш організм постійно, перманентно перебуває в гормональному стані, тобто що таке люба емоція, так? Це біохімічні в організмі відбуваються процеси. І, відповідно, це призводить до хвороб, як фізичних, так і психологічних. От з цим треба боротися.
Тобто потрібно цей гнів фактично направляти на щось інше, на якусь справу. До речі, зараз багато направляємо весь гнів в донати, наприклад,
Ні, ну ми ж говоримо про людей, які, от, чекайте, ну, втратили оселю, втратили господарство, можливо, втратили якесь майно типу автомобілів там і так далі.
Так.
І вони зараз, ви сказали, вони евакуйовані десь на Миколаївщину, і от вони
Так.
І вони постійно про це думають, так.
сіли, і ну, ми пораду для них шукаємо.
Ось, і вони мають цей гнів проявити. Вони мають його проявити. Тобто не тримати, наприклад, вони є різні, як це психологи працюють. Ну, наприклад, один із методів. Тобто людина відчуває, що в гнів, що вона втратила майно чи ще щось. От вона має цей гнів повністю, да, перед нею не стоїть той, хто її образив. Але вона знає, хто її образив, вона знає, хто це її позбавив. І тому вона може кричати, плакати, тупати ногами, махати руками, проклинати, трясти кулаками, там, не знаю, материтися, ще щось, скреготати зубами, плакати і так далі. Це і буде до проживання цих емоцій. В цей момент, коли людину не відкладати, так.
Краще не відкладати. Краще не відкладати, Романе. Просто під контролем спеціаліста це робити, я так розумію.
Під контролем спеціаліста, друга, підтримуючого там волонтера. Просто людина має право на проживання емоцій. В цьому немає нічого поганого. Це не значить, що людина слабка, чи так не можна робити. Навпаки, якщо людина це не зробить, то потім це буде всередині, і ця недопрожита емоція перетвориться в вторинну емоцію, яка потім буде підливатися вогнем іншими якимись обставинами. І зрештою людина, ну, просто перегорить від того гніву, або буде з усіма сваритися, або ще щось. От, і тому це проживати. І одного разу буде недостатньо, людині прийдеться переживати такі перманентно, то у неї буде відчай на фоні того, що вона втратила. Тоді треба плакати, потім знову гнів, там, тоді можна там знову кричати там, і так далі. Ось, навіть можна стукати кулаками, головне по чомусь м'якому, там, тупати ногами. Ну, знаєте, як, тобто ми піддаємося цій емоції. Потім, якщо знов сльози, поплакали. Зазвичай у людини, щоб от прожити ці первинні емоції, вкрай сильні емоції, займає кілька днів. Ось це, і коли людина їх проживає, у неї, ну, фактично вона потім змиряється з тим, що трапилось. Тобто вже потім другий етап іде примирення з тим, що трапилось, людина вже така більш розслаблена, да, їй дуже сумно, але вона відчуває, що, ну, скажімо так, починається процес, що, ну, прийняття того, як трапилось. І людина починає знову жити майбутнім.
А до речі, Пане Романе, ще ж цікавий момент. От ми говорили про те, що людям складно залишати прифронтові міста, а тут ситуація взагалі була, коли води вже було майже по шию, і люди психологічно не могли залишити свій дім, розуміючи, що ну, небезпека не те, що надвисока, а що вже ну, просто треба виїжджати, тому що це може спричинити ось твою смерть за лічені години. І люди не могли залишити, це також психологічний момент, це прив'язаність до цієї місцевості. Чи тут скоріше, ну, треба це відкинути і є розуміння, що це мій дім, я тут залишусь, тому що там це те, що я точно не можу, без цього не може бути. Як з цим? Як змусити, як говорити, щоб залишати дім і давати собі безпеку?
Для нас наш дім – це не дім. На нашому психологічному душевному рівні дім – це не просто дім. У нас з нашим домом стосунки. Розумієте, наша психіка так влаштована, що ми зав'язуємо стосунки не тільки з людьми, ми зав'язуємо стосунки з тваринами, які з нами живуть. Ми зав'язуємо стосунки з деревами, які ми посадили, з огірками, які ростуть на моєму городі. У нас з усім. Тобто ми одухотворюємо, наділяємо цим антропоморфними рисами все навколо нас, тим більше наш дім, наше ліжко, нашу подушку. І тому ця прив'язка людини до своєї землі, до свого города, до своєї хати, вона ірраціональна і дуже глибока. І людина готова боронити і воювати за свою хату, наче як за самого себе. Тому що людина, ну, зрощена з цим. І тому ось так от важко багатьом людям покидати, і в цьому це така ірраціональна прив'язка. І тому, наприклад, і волонтери, і психологи працюють над тим, щоб прив'язати людину до чогось більшого. Ось, зробити її частиною чогось більшого, щоб вона змогла вийти з свого дому і розширитись. Ну, наприклад, там, якщо людина не хоче евакуюватись, ми можемо сказати так, щоб людина відчула себе частиною чогось більшого, не тільки своєї хати. Що і ми знайдемо дім, вся Україна твій дім, всі люди твоя родина там, чи якісь такі, чи в тебе там в іншому місті є родичі, чи ще хтось там. Ми можемо запитати, а в тебе є хтось іще, де хто живе? Ну, може виявити, що нема, але у багатьох людях хтось десь дає. Якісь брати, сестри, які живуть десь в інших місцях, батьки. І ми можемо сказати, ну так ось, ви можете поїхати до них, ви можете їм набрати, зателефонувати. Або ми можемо спитати, а що б ви порадили іншій людині в біді? От, наприклад, не дай Бог, хтось би був би в такій ситуації, як ви, наприклад, ваша дитина, уявимо, що б ви їй порадили, залишатися в хаті чи їхати? Тобто ми можемо людину переключити із себе, або приєднавши до чогось більшого, ніж вона є, чи привести зеркальний приклад, що а що б ви порадили людям, яких ви любите, робити, якби вони сиділи на даху?
Угу.
Ну і швидше за все людина скаже, ну я б сказав би дійсно рятуватися. Так давайте рятуйтесь і ви.
Так.
Ось.
Романе, спасибі за ваші поради. Вони точно будуть влучними. Сподіваємося, що комусь допоможемо точно завдяки цьому ефіру безпосередньо. Бажаємо вам успіхів в роботі і дякуємо, що доєдналися в цей час.
Навзаєм.
Роман Мельниченко, психотерапевт, був з нами на прямому зв'язку.